Казка про те, як поросята посварилися. Автор казки Томко Ірина Миколаївна. Ілюстрації Дешко та Пойдав. На узлісі стояв затишний маленький будиночок. У ньому жили дві кобратиків поросят Боб і Роб. Вони були дружними, робили все разом та допомагали один одному. Бувало, роб воду носить, а Боб підмітає. Роб кашу варить або б посуд миє. До них часто приходили гості та приносили гостинці. То білка навідається і горішками почастує, то їжачок яблучко рум'яне принесе. Добре, коли є друзі. Поросята були веселі та дуже полюбляли разом гратися. Прокинуться вранці, поснідають, вийдуть на вулицю і нумом м'ячик кидати. Або у квача грати. Якось бігали вони на лужку, і Боб випадково влучив м'ячем робу прямісінько в п'ятачок. Навіщо ти мене м'ячем ударив? Дивитися треба, куди кидаєш, розлютився роб. Боб теж розгнівався. Сам винен, пробурчав він. Треба було м'яч хапати, а не гав вити. Тут роб як підскочить до брата, та як штовхне його, ось тобі. Грюкнув він сердито. Знатимеш, як м'ячем у мене кидати, бо просердився і теж штовхнув брата. Почали вони один одного штовхати та обзивати, та й посварилися. Довго поросята штовхалися, а як утомилися, розійшлися в різні боки. Боб побрів до річки, сів на березі, злиться, аж пихкає. Ква. -а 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 -а. Ти що тут робиш? Маленьке порося, чому з братом не граєшся? Чого сердишся? спитала його жаба. Ми і гралися, відповів Боб. Та потім я випадково влучив брату м'ячем у п'ятачок. Роб розлютився, штовхнув мене, і ми посварилися. ко а, -а, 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 а ти спробуй вибачитися перед ним? порадила жаба. Скажи, що вдарив не навмисне. Роб же не знає, що ти не хотів його образити. Помиріться, ви ж брати. Так і зроблю. Без роба мені так погано, подумав Боб і побіг додому. А роб після бійки в ліс пішов, сів там на пеньок, злиться, аж пихкає. Ти що тут робиш, маленьке порося. Чому з братом не граєшся? Чого сердишся? спитала його лисичка. Ми гралися, але Боб влучив мені м'ячем у п'ятачок, відповів їй роб. Я розлютився, штовхнув його, і ми посварилися. Боб зробив це ненавмисне. Навіщо ж ти його штовхав? сказала лисичка і порадила. Іди на ти до нього та попроси вибачення, вам треба помиритися, ви ж брати. Так і зроблю. Мені без боба так погано, подумав роб і побіг додому. Зустрілися Боб і роб біля будиночка. Стоять, дивляться один на одного, жоден не хоче перепрошувати першим. Відобразиву обох, навіть хвостики тремтять. А на гільці Сова сиділа. Була вона мудрою, скрізь літала, багато бачила, подивилася Сова на братів і каже Кожен із нас може ненароком когось образити. Тоді варто просто вибачитися це правило вічливості. Воно допомагає нам не сваритися та жити дружно. Сова має рацію, треба помиритися, підтримала мудрого птаха Мишка. Пробач мені, будь ласка, сказав Бог братові. Я випадково м'ячем тебе влучив, чесно чесно, наступного разу я буду обережнішим. І ти мені вибач, відповів роб. Я теж був неправий. Даремно я розлетився та штовхнув тебе. Поросята посміхнулися одне одного, обійнялися і побігли гратися. Адже разом це робити набагато веселіше, а скільки цікавих занять можна вигадати. От молодці! Похвалила сова поросят і подивилася на мишку. Думаю, тепер вони насваритимуться. Так, погодилася Мишка. Мені здається, поросята зрозуміли, як важливо вчасно вибачатися. Вони стануть справжніми друзями.